Що я бачу на картині? На картині я бачу сонечко. На картині я бачу небо. А що ви бачите на картині? Подивіться уважніше. Відповідаємо повним реченням. Що ж, поїхали? На картині я бачу річку. На картині я бачу дерева. А ще що ви бачите? Але ж, малята, якщо ви великі, ви можете мені підказати. Сонечко яке? Правильно, сонечко яскраве, сонечко ясне. А небо яке? Небо блакитне, небо ясне. Молодці, то що ж вийшло? На картині я бачу яскраве сонечко. Або на картині я бачу блакитне небо. Молодці! На картині я бачу яких метеликів? Різнокольорових. На картині я бачу різнокольорових метеликів. А яку травичку, а які квіти, дерева, яку річку, яке небо і яке сонечко. Не лінуйтесь, відповідайте. Ось яке яскраве літо зображено на картині. Дітки, а як ви гадаєте, де ще сховалося літо? Пропоную послухати і вивчити віршика, який написав Анатолій Костецький «Де живе літо?». Віршик дуже легко буде вивчити, тому що на картинках буде підказка. Тож дивіться, слухайте уважно і вчіть. Павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим надвіконням. А тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Тож повторюйте зі мною. У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим надвіконням. А тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Вийшло? А зараз швиденько кличте дорослих і вчіть віршика по картинкам разом.
Малята, а нагадайте мені, будь ласочка, як називається вірш? Так, вірш називається «Де живе літо?». А хто ж його написав? Підкажу, вірш написав поет Анатолій Кастецький. Дітки, якщо ви уважно роздивитесь картинки, то ви легко можете дати відповідь на запитання, де живе літо?
Дітки, надішліть мені, будь ласка, відеозапис віршика, адже мені так хочеться почути ваші дзвінкі голоси. До нових зустрічей!